Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео із нашої майстерні. Сьогодні у нас автотема. Є отакий звір ЗАЗ Таврія. В общем, притягли її до мене на відновлення. Відновлення оцього ось цього. Як ви можете бачити, да, що там твориться. В общем, тут купа релюшок незрозумілих. В общем, взагалі тут одна, друга, третя, четверта. Отаке все воно покоцане. Отаке, отаке, отаке. Ну, в общем, в общем, в общем, в общем, там, там біда. Двигун тут зробили. Дядя Саша, тобі привіт. Отак чітко, класно. Ех. В общем, печалька. Печалька, щоб кудись долізти. Слава Богу, вони хоч не ставили радіатора, щоб можна було там полазити, але то не суть. В общем, щоб сюди долізти, прийшлося зняти ще генератора. Поставив його на стенд. Отакий він тут восьмерочний Г двісті двадцять один. Поставив його на стенд. У нього вроді би і зарядка є, і контролька тухне, але даєш навантаження, і контролька засвічується. Значиться, ось дивіться, отакі щитки, їм уже, їм уже вафля. Просто-напросто вже все. Отакі ось дроти, все понівечене, все поплавлене, подшипники, не подшипники, кульки вже квадратні. Ну і так, куди не кинься, кругом, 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 кругом. Тут так, тут отак гниле пердаляне, тут отак пообриване, тут мільйон сто п'ятсот тисяч скруток, тут все то саме, тут одірване, там відпавше, тут гниле. Ну, в общем, в общем, щоб ви розуміли, да? Але то не суть. Саме цікаве, ось дивіться, це ось така була маса. Бачите? Це отака маса. Як то сі воно мало все робити, я не розумію. Це воно просто-напросто було гайкою придавлено. Тут і тут, ну, в общем, оце ось плюс той, що йде до стартера. Ну, не знаю, тут повинен бути двадцять п'ять квадрат дріт. Хтось скаже, Таврія багато не треба. Та ні, треба. Треба, щоб не було потері. Тут, якщо шість квадрат є, то то добре. В общем, отаке все воно пердаляне. Така мінусова клема, вона вже догниває. Ну, в общем, Отак, отак. Корозія робить своє. Тому зараз по можливості займаюся генератором, бо поки немає в мене ввідних даних. Склав перелік, що нам потрібно придбати. Ну, а поки що займаємось оцією штукою. Далі тоді вже будемо дивитись, що да як. Погнали. В общем, дивимось. Розкидав я генератор, подшипники. Понятно, що нема там живого нічого. Ну, статорок такий собі заїжджений, да, сорок амперний. Ех, цікавить оця штука. Значить, дивимось. Видно вам? Я думаю, видно. Давайте отак. О. Видно? Як так зробити, щоб воно трошки вище було. О. Видно. Е, значить, мене цікавлять оці додаткові діоди. Значить, що ми робимо? Стаємо одним щупом на плюс і пішли по контактам. Так нема. Так нема. Так нема. В общем, вроде би не пробиті. Тепер міняємо полярність і міряємо. п'ятсот шістдесят чотири мілівольта, п'ятсот п'ятдесят дев'ять мілівольт. А тут аж два вольта. Падіння напряження на переході два вольта. Це дуже багато. В общем, по-хорошому оцей ось діод потрібно замінити. Але один діод міняти нема сенсу, їх треба міняти або всі три, або оцю всю штуку в зборі. Ну, подивимось. Може, я знайду там, де в мене є живі такі діоди. Спробуємо їх замінити. Але я не впевнений, що це може у нас класно, чітко получитись, бо тут все кругом пластмаса, воно все залите. Ну, подивимось. Це отакий ось момент. Звертайте увагу, і воно вам буде мозги пудрити, буде лампочка, контролька мерехтіти, і ви будете грішити на будь-що, тільки не на діодний міст. Тому от якось так. Їдемо далі. Так, парафія. В общем, генератор наш вже зібраний. Стоїть нова інтегралочка. Прийшлось доточити отут кусочок дроту, бо не хватало. Ну, то таке. Е, значить, е, нагадую, тут інтегралка, реле-регулятор, інтегралка, називайте як хочете. Е, стоїть старого зразка, він йде з е, обратною зв'язю. Оцей ось дротик, оцей або оцей, це зворотній зв'язок. Якщо його не приєднати до плюсового контакту, не буде генерації, нічого не робитиме. От якось так. Можна ставити звичайну, в принципі, інтегралку, але із зворотнім зв'язком працює краще. Ну, а це Щоб ви розуміли. Отакі щотки, бачите, ну, в общем, в общем, печалька. Тут колектор проточений, підшипники замінені. Оце ось отакі стояли, барахло, все бовтається. Ну, квадратні кульки, зрозуміли, да? Кинув на стендік, нагрузку тримає, ну, тридцять ампер можу дати, більше не можу дати. тридцять ампер тримає, чотирнадцять на виході. Тобто все чітко, все класно. Ну і тепер переходимо, як би мені того не хотілося, до найпроблемнішого. Переходимо до подкапотної проводки. Почну, мабуть, зразу з відновлення силових дротів, тобто це плюс до стартера та маси. Ну, а потім вже, якщо розкачаюся, може десь буде якийсь цікавий момент, то включусь, покажу, де там, що там, як там, бо ну, там, там просто печалька. Ну що, погнали, працюємо далі. Так, любі друзі, в общем, тут все зроблено по уму. Тут масу кинули сюди. Також тут зроблено по уму, все чітко, все класно. Без усіляких проблем. Не оті ось дирки, що тут стояли, не оце ось, не пойми, що то таке, отакі маси, да? А нормально, якісно. Як все це діло роблю я. Давайте, ставайте сюди, я вам так розказував, показував, покажу ще раз. Береться, грубо кажучи, мідна трубка відповідного перерізу, да? Відрізаємо шматочок, скільки нам там треба. Край розклепуємо, сверлимо отвір під нужну різьбу там чи під нужну шпильку. Да? Далі все це діло з кислотою всередині лудиться, або за допомогою газового пальника, щось типу такого, або будівельний фен. У кого є дебелий паяльник, можна паяльником дебелим, ну, то не суть. Лудиться. Так само лудяться жили на дротові. Все це діло підігрівається з припоєм, вставив, вичахло, обсадив термоусадкою, все, забув, чітко, класно. Хтось скаже пресом, да, можна пресом пресувати, але преса в мене немає. І я стикався з такою штукою, що пресові зажими з часом просто-напросто відламуються. Чого так? Ну, не знаю. Того, що так. Оце отак от. Ну, тому на даний момент переходимо до проводки.
Давайте я вам покажу, що тут коїться. Тут коїться отаке. Просто, просто потка, тут не, не, непонятно, що куди йде. Якісь незрозумілі запобіжники. Ну, в общем, ви мене розумієте, да? В общем, потроху починаю розгрібати все це діло, і буде десь якийсь цікавий момент, включаюсь і показую. Погнали. Так, в общем, шановна парафія, вигорнув отак, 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 отак висить. Оце все діло. В общем, непонятні релюшки, непонятно, що тут, що тут до чого, порозмотував, щось не підключене, щось отаке. Ну, в общем, взагалі тут щось незрозуміло. Є поплавлені дроти. В общем, музика ще та, як то кажуть. Подивився по схемі, в общем, воно тут не відповідає дійсності взагалі. На е, колодки запобіжників одні кольори, тут геть зовсім інші кольори. В общем, музика буде ще та, я дивлюсь. Ох, і буде у нас кохання зітхання. Ну, та що робить? Будем, будем відновлювати, будемо шукати. Так, то вроді би дроти цілі. Тут, ну, є там містами десь підшмалене, але то не суть. Це ми все діло відновимо. Ось бачите, є спечені. Отак от. Офігенно. Бачите, ізоляція пошкоджена. В общем, будемо виясняти, куди воно що йде. І відновлювати, що потрібно. Бачите, отак от музика грає. Тільки дуй. Ах, да. Думав, що буде легше. Але, на жаль, думки мої не відповідають дійсності. Ну, та нічого. В общем, працюю, працюю, ще раз працюю. Буде якийсь результат, включаюсь і показую. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, тут уже частково відновлено, дроти потрібні затягнуті. В общем, дивіться, в чому прикол. Датчик тиску оливи, ось червоний дріт. Ну, зрозуміло, доточений, да? Знаєте, що тут в якості ізоляції? Лейкопластир медичний. <laughs> Я бачив різне, але такої ще не бачив. До речі, в мережі двісті двадцять вольт такі речі використовувати не можна, бо в них клейка основа, вона токопровідна. І були такі випадки, що билося током у людей все це діло. Також самий звичайний, ну, пакувальний скотч так само Токопровідний, ним мотати не можна. Ну, в общем, як показала практика, медичний пластир тут також не допоміг. В общем, все це діло ампутуємо, каструємо, нарощуємо, робимо все чітко, щоб не були зелені дроти. Та й по всьому, щоб не гнило, не окислювалося. Ну, а так, в принципі, виходить доволі таки непогано. Тут також відновили. В общем, робимо, мотаємо. Мотаємо, трошки тут розібралися, працюємо. Ну, буде цікавий момент, включусь, десь щось покажу. Так, парафія. В общем, на даний момент це виглядає ось так. Все відновлено, релюшки є, розключені. Одна йде реле стартера, інша реле включення вентилятора. От якось так. Все, що не хватало, додали, нормальні дроти. Все як положено. В общем, виглядає оце отак от все. Ну і зараз укладаю дроти, ставляю генератор і міняємо колодку запобіжників. Будемо робити пробне вмикання. В общем, погнали. Так, шановна парафія, в общем, пішла, не знаю вже <clears throat> яка доба. Навели трохи ладу, все у нас з'явилося те, що треба. Комутатор залишили старий, бо новий не працює. Чи то щось не те, чи щось не так. Катушка нова. В общем, отак все це діло виглядає. Оце лишнє витягуємо та й по всьому. Тут наладили. Із зарядкою розібралися. В общем, схемка там підключення восьмерочного генератора дуже така цікава. Бо отам в панелі, отам, там лампочка стоїть по мінусу. В общем, кому цікаво, будь ласка, пишіть, розкажу, покажу. Ну та й все. Тепер нам залишається перевірити контакти. Оці ось на датчик, на вентилятор, на е, задню швидкість, щоб засвічувався лямпік ззаду. Та й по всьому облагородити, зібрати торпеду, прикрутити запобіжники і будемо аля улю, як то кажуть. Бувай здоров. Ну, в общем, працюємо потрошку. Десь буде цікавий момент, включаюсь і показую. Так, ну що, шановна парафія, закончилась чи скінчилась історія з цим автомобілем шикарним. В общем, проводку всю відновлено, все працює. І світло, і габарити, і повторителі. В общем, працює все. Я вам скажу, що це автомобіль такий собі. Ніколи не думав, що в Таврії так буде проблематично, складно віднайти все це діло. Я думав, Ланоси це гімно. Ні. Таврія, на жаль, на першому місці. От якось так. Тому беріть собі до уваги оці моменти.
Шукайте там, де навіть не, не можете представити, що воно там може бути поламане. Шукайте і ви все це діло відремонтуєте. Так що якось так. Тому все, чекайте нових відео. Робимо так і далі буде.